Відношення таке, що, ну, от, скажімо, ви гаїшник, звичайний гаїшник, да? От ви... Діяльність територіальної громади організована на основі народних підприємців і народних підприємств. Ну і ще є народний консорціум, це коли декілька різнопрофільних народних підприємств він об'єднає під свою, так сказати, кришу, під свій купол. По Україні немає тільки в Полтаві, в Сумах і в Чернігові. В трьох областях. Уже в всіх областях України все це зареєстровано, навіть в Криму. Вже це саме зроблено. Це, бачите, куди воно так скромно розсилається. Розсилається це вони заказним листом, а те зараз роздам по, або листом з повідомленням. І так же само, коли територіальна громада на своїй території реєструє якесь підприємство, ну там вже тільки менший список, понятно, що президенту воно не посилається, ну посилається там в налогову, там в санстанцію, пожарникам, що от зареєстровано таке народне підприємство. Воно там, ну, скажімо так, ну реально воно не оподатковується. От у них там е, працюють маршрутки, Хмельницьк, Харків їздять, вони написано, що це саме народний перевізник. Вони просто, кожна маршрутка платить сто гривень в громаду і не платять там ні єдиних соціальних внесків, ну ніяких оцих всяких. Ну, ну зараз реально, допустим, якщо я підприємець, у мене робить одна людина, то я шістсот сімдесят гривень податку плачу на нього. Ну там пенсіонний, там такий цілий список. Ці люди просто платять сто гривень, ну, в громаду, по большому, ну, по великому рахунку, оці всі кошти, які збираються, ну, з підприємців, з такого, з малого цього бізнесу, реально це тільки представницькі кошти громади. Тому що по, так сказати, закону, по Божому праву всі витрати, там, допустим, медицина, там, освіта, будівництво дорог, мостів, всього, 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 воно повинно бути за рахунок природних ресурсів країни. У нас же воно трошки все поставлено з ніг на голову, що за ті скрепки, що там хтось продає на базарі, ми питаємося там учити, учити дітей, там будувати дитячі садки, а те, що, допустим, там качається нафта, або що воно уходить непонятно куди, і по всіх, так сказати, балансах у нас же ж і видобництво газу неприбуткове, як у Коломойського взяти, і ліси в нас неприбуткові, збиткові, ну все в нас збиткове, те, що дає реальний прибуток і за що чого наповнюється бюджет держави. Та щодо такого, як, ну, про що я це кажу, що там хтось там яблуками торгує, це просто, ну, скажімо, пиль.
От у нас в Україні саме краще, ну, в світі конституція. З усіх у нас там двісті чотирнадцять країн чи скільки.
Ні, да, хорошо написано, <laughs> да.
Ні в, ні в одній конституції не написано, що там живуть люди. А в Україні, я не знаю, це по злому умислу чи там по Божому промислу написано, що люди громадяни. Це тільки на Україні написано. І на основанні цього воно, оцей рух із України він іде. Громада рішає взагалі всі питання, повністю всі питання вона рішає. Там люди позажимали в Хмельницькій області, позабирали ставки, позабирали там сотні гектарів лісу вже позабирали, повиганяли тих людей, які понастроїли на берегах річок, оці красиві котеджі, там уже, ну все це, все це діло, все це забирається елементарно. Забирають землі в, в агрохолдинги, вони забирають.
Вони і так дуже, вони і так дуже достоянням народа будуть, оці всі річки, всі пере... пере...
Це, бачите, я вже таке, як то кажуть, не, написав, набрав. Тут же дивіться, два фактори. Один фактор, що ви стаєте просто людиною, членом територіальної громади. А другий фактор, що ви можете потім на основі цього стати ще і інвестором, ну, підприємцем в цій громаді. Поняли? Тому, скажімо так, підприємців не всі ж можуть бути і підприємцями. Ну, якщо ви, допустимо, хочете зробити приватний дитячий садок чи приватну школу, то ви вже автоматично стаєте інвестором, тому що ви будете учити дітей. Ну, це в них теж там працює, там в Тернополі, в Хмельницьку є там приватні дитячі садочки, там школи, які займаються за спеціальною програмою.